Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях тюнер від компанії KOKKO. Це китайська міні-педалька, і мені було цікаво її спробувати, що зараз роблять китайці. Вірніше, робили рік тому, тому що вона у мене вже досить давно. І я її придбав минулого року за якимось там розпродажем, обійшлась вона мені досить дешево. Тож, давайте подивимося, що йде в комплекті. В комплекті йде маленький такий мануальчик китайською, але з картинками. Маємо розібратись і без нього, але подивимось. Так, і сама педалька. Ну, запакована досить-досить пристойно. Плівочку. Отакі кнопочки. Так, треба підключити та подивитись, чи вмикається взагалі вона, чи працює. Треба було це зробити набагато раніше, тому що строк повернення грошей давно пройшов. Так, поїхали. Треба ввімкнути цю розетку. О! Так, щось працює. Давайте підключу зараз гітару. Вона у мене тут поряд. Такий семиструнний Ibanez. Має бути опущений на півтона нижче. Чому я одразу беру таку гітару? Тому що налаштувати гітару в стандартному строї можна зараз і за допомогою будь-якого мобільного телефона з додатком. І все чудово працює. Навіть на непідключеній гітарі. Але проблема починається, коли ми починаємо налаштовувати гітару, яка в нестандартному строї, яка нижче. І тут вже тюнери на телефонах, якісь додатки працюють не дуже добре, не досить точно. У мене є тюнер інший, але хотілося в педалборд якийсь маленький тюнер, який би працював. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, це має...
Так, це має бути Е бемоль. Да. Не буду налаштовувати всю гітару. Так, вона все піднялось на досить серйозно. О. Ну, тюнер зі своєю задачею, як я дивлюсь, досить непогано може впоратись. Тобто за свої кошти. Цікаво, що це за перемикачі. Зараз я гляну. Flat Display. Не знаю, що це значить. Так, ну цей канал трошки не про те, щоб показувати, як цей тюнер працює. Цей канал трошки про те, що ми покажемо, що всередині цього тюнера. Тож, давайте я вимкну цю штуку та перейду до розбору. Що ж, подивимось, поїхали, зробимо щось цікавеньке. О, тут, мабуть, ці штуки треба буде відліпити. Так. Сподіваюсь.
Жаль, жаль так знущатись, ну. Так. Треба інша. Спробую іншу викрутку. Ой. Зрозуміло, доведеться замінювати ці штуки на щось інше. Ну, ця викрутка працює добре. Якість, ну, чесно кажучи, зібрано досить добре. Корпус такий металевий, приємний. Наклеєчка оця, ну, така собі, яку я тільки що порвав для того, щоб вам показати, що всередині. Проте, ну, як на мене, це не найголовніше в житті. Ех. Жаль це відривати, але нічого, я потім, мабуть, щось виріжу самостійно та зроблю, приклею на місце. Але все одно трошки жаль. Бо виглядало воно досить добре <laughs> загалом. Так. І останній. Подивимо, ну, цікаво побачити не тільки те, що воно працює, як воно зроблено всередині. І було б цікаво порівняти ще з фірмовими педальками. Можливо, це клон чогось від інших брендів більш, так би мовити, популярних та відомих. Ось така педалька. Сподіваюсь, видно. Ага, треба. Так, треба відкрутити. Ви знаєте, поки що нарікань на якість збірки чи ще щось я не маю. Ага, і тут треба відкрутити буде.
Що у нас тут? Ну, такі досить мініатюрненькі джеки. Не скажу, що це дуже там, вони виглядають хоч і скількись там якісно. 3PDT кнопка. Цікаво, все якось чимось замазюкане. В чомусь не знаю, що це таке. Чи вони після пайки його якось не протерли нічим, навіть не думали. Ну, це Китай, що я мушу бути. Якийсь перемикач. І це підходить до іншого боку, з іншого боку. Так. Що, розбирати так розбирати. Чи це цією краще викруткою? Не ця, не ця. Треба буде інша викрутка ще. Ну, дивіться, що з приводу цієї штуки. Як на мене, штука тут зроблена, сплатка зроблена досить пристойно. Ну як, я не скажу, що вона товста. Я б робив би товстіше, якби для себе, прям заморочитись. З цим да. Компоненти, звісно, в такій мініатюрній педальці це SMD. Це SMD компоненти. Ну, найдешевші, які можна знайти, мабуть, в Китаї. Нічого такого, щоб було варте уваги, малесеньке, збірка плотна, поверхневий монтаж, але я думаю, зараз так більшість виробників роблять, і китайці в цьому жодним чином не виключення. Однак таких якихось нарікань на розводку, ну, я не можу сказати, що якось там похабно розведено, мабуть, навіть розводилось на якомусь автоматі, автоматично в якійсь програмі.
Та від цього прибору, в принципі, нічого такого і не треба. І я думаю, це досить непоганий варіант, щоб зекономити. Коробка, як ви бачите, всередині якийсь, не знаю, мені схоже, це навіть не метал, це навіть пластик. Хоча і з іншого боку схоже на метал, і ось я зробив подряпину, і схоже, ну... Ні, мабуть, все-таки метал якийсь. І з цього приводу метал, проте якийсь легкий, і мені здається, він не досить надійний. Ось я коли викруткою працював, я зробив подряпину. Ну, взагалі, вандалізмом займаюсь. Проте воно працює. Зараз знайду викрутку, подивлюсь, що ще. Але насправді, як на мене, тут нічого цікавого нема. Буде чіп якийсь контрольний запрограмований. І насправді ні на що дивитись, як на мене. Немає навіть сенсу це додатково розбирати та витрачати на це час. Вона працює, працює дешевенька, дешевенька, але головне, що вона, як на мене, працює. Я трошки розберусь, що насправді вона ще вміє, що ці за кнопочки, що вони мають робити. Це вже якийсь інший мануал у мене на столі лежить. І дам вам, зроблю свій висновок щодо цього всього, поділюсь своїми враженнями. Ну що ж, коротенько мої висновки щодо цієї педальки. Плата хлипкенька, проте свою функцію виконує. Да, SMD-елементи. Так, що ж з цим поробити. Але, мабуть, зараз всі виробники, неважливо там MXR чи ще хто-небудь, TC Electronic, всі вони так чи інакше використовують SMD-компоненти. До речі, у мене є педалька від MXR, яку ми зможемо подивитись, розібрати, як вона працює, та зробити коротенький огляд. Сподіваюсь, це буде не менш цікаво. Корпус, ну так собі корпус, проте, педалька працює, коштує досить недорого і досить проста у використанні. Я ще розберусь, що з нею як, можливо, там якийсь туторіал, якщо такого нема на Ютубі, я, може, стосовно цього зроблю. Так що ще побачимось.